На захист соціально незахищених. Кожен роботодавець повинен створити умови для працевлаштування громадян, неконкурентних на ринку праці. Такі гарантії надає новий закон про зайнятість, кажуть в міському центрі зайнятості. До новацій, говорить його керівник Ганна Бандура, належить те, що закон запровадив фіксовану п'ятивідсоткову квоту робочих місць для соціально незахищених на підприємствах, які налічують понад двадцять осіб.
Це є жінки з дітьми до шести років, це є жінки, які розлучені і мають дітей до чотирнадцяти років, це є діти-сироти, це є жінки, які мають дітей-інвалідів, це є особи, яким залишилося до пенсії десять і більше років. Це є особи, які звільнені з місць позбавлення волі. Оця категорія є на нинішній день соціально незахищена. І до цієї категорії також відносяться випускники навчальних закладів, тобто дві тисячі тринадцятого року.
Крім того, відзначають фахівці, відтепер роботодавці мають щороку до центру зайнятості подавати звіт про працевлаштування соціально незахищених громадян.
Якщо в нього працює така категорія осіб, відповідно йому і не треба нових приймати. А якщо у нього немає такої категорії осіб, йому ж є можливість створити додаткове робоче місце, нове робоче місце, взяти на роботу цю особу, і ми ще будемо йому відшкодовувати єдиний внесок. Це теж плюс для роботодавців. І, і ще дуже добре в того роботодавця, котрий на сьогоднішній день має нелегальну працю, для того, щоб її узаконити, він зможе собі спокійно відкрити нове робоче місце, звернутися до служби зайнятості, і служба зайнятості буде йому відшкодовувати за цю особу гроші.
У разі неприйняття на роботу людей, які належать до соціально незахищених категорій, на роботодавців чекає чималий штраф. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини чотириста два.